Доброго ранку! Прохолоди чиста просінь, на поріг ступає осінь. Вдаль від рідної землі линуть вирій журавлі. Журавель птах відомий. Діти, а ви знаєте, що в цю неділю відзначають День журавля?
Що це за день?
Це свято, яке проводиться кожного року перед відльотом журавлів у теплі краї.
Як відзначають це свято?
У цей день в Україні організовують екскурсії до місць осінніх скупчень журавлів. Проводять конкурси, фотовиставки, присвячені на захист цих чудових птахів. Діти, а ми зробимо журавлика з паперу. Для цього нам потрібно аркуш квадратної форми, простий олівець, пензлик, клей, ножиці, фломастери. Потрібна допомога батьків. Зробіть якомога більше паперових журавликів та прикрасьте ними домівку або подаруйте друзям чи знайомим.